Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо робити огляд на новинку від бренду Formula модель Drive. Випускається він в двох розмірах коліс, це 29 дюймів та 27,5. На колесах 29 дюймів два розміри рами, це 19 дюймів та 21. Попереду велосипед в 21 розмірі. За ним бірюзовий з синім, це 19 розмір. А вище стоїть це модифікація на колесах 27,5. І в колесах 27,5 він в двох розмірах рами, це 17 дюймів, такі у нас на відео, і 19. Компоненти у цих велосипедів повністю однакові, єдине, що їх відрізняє, це розмір коліс та розмір рами. Що на 29, що на 27 два кольори: синій з бірюзовим та сірий з таким золотисто-помаранчевим. Кольори різні, але що той, що той гарненько виглядає. Рама якісно зварена, матеріал її алюміній, сплав 6061. Труби виконані по технології гідроформінг, вони красиво виглядають. Верхня труба трішечки занижена для зручності посадки. На задньому трикутнику кріплень під багажник немає, сюди його не можна встановити, можна встановити тільки на підсидельну трубу консольний. І на нижній трубі є кріплення під різні велоаксесуари, зазвичай це фляготримач та фляга. Кермовий стакан конусного типу, тросики трансмісії та задня гідролінія проходять всередині нижньої труби. Кермо зроблене зі сталі, ширина його 68 см, встановлюється на алюмінієвий винос, система 4 болтів. Кермова колонка 1,1/8 стандарт. Сидіння тут в міру широке, воно комфортне, з м'яким наповнювачем, встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир одноболтовим з'єднанням. Висоту можна регулювати та фіксувати зручно за допомогою ексцентрика. Вилка тут алюмінієва, конструкція пружинно-еластомірна, робочий хід 100 мм. Праву ногу встановлено механічний локаут, ми можемо її блокувати. Це буде впору, якщо будете їхати по рівній дорозі або підніматися на високий підйом. А в лівій нозі можна підналаштувати її жорсткість. Втулки на промислових підшипниках в алюмінієвому корпусі, це буде надавати велосипеду хорошого накату та високої надійності. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, противоударні, гума компас, ширина 2,10 дюймів з універсальним протектором, який добре себе проявить на ґрунтах та на асфальті.
Трансмісія тут на 16 швидкостей, система 2х8, компоненти Shimano. На кермо встановлені манетки Shimano M315. Права манетка на 8 швидкостей, вона працює з заднім перемикачем. Ліва на 2, вона працює з переднім. Передній перемикач Shimano Altus, ведуча пара тут від Shimano, довжина шатуна 170 мм, він алюмінієвий, дві зірки, розрахунок зубів на маленький 22 і на великий 36. Встановлюється вона на каретку з пиле та вологозахистом на промислових підшипниках. Задній перемикач від Shimano серії Tornado X. Працює він з касетою, тут стоїть касета на 8 зірок і розрахунок на маленький 11 зубів і на великий 32. Ця трансмісія вона початкового рівня, але вона від Shimano і працює вона на хорошому рівні. На драйв встановлено гідравлічні гальма InSync серії X-Park. І ці гальма, звісно, будуть краще гальмувати, ніж механіка, бо тут рухомі вже дві колодки. Передній та задній гальмівний диск по 160 мм. Переднє та заднє колесо встановлюється на ексцентрику, можна його знімати або встановлювати без будь-якого інструменту. Задній каліпер встановлений всередину заднього трикутника. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини. Та педалі, які зроблені з алюмінію зі світловідбивачами. Formula Drive – це нова модель, але за короткий час вона вже стала дуже популярною. І на це є свої причини, бо тут хороша рама, хороша продумана геометрія, вона сучасна, внутрішня проводка тросиків. Амортизація тут також непогана, сама вилка зроблена з алюмінію. По накату тут також повний порядок, тут втулки на промислових підшипниках, задня втулка під касету, трансмісія хоч і початкового рівня, відносно початкового, але вона від Shimano, вона гарно працює, співвідношення буде достатньо тут і для швидкості, і для тяги, і також тут ще гідравлічні гальма. І за цей прайс це один із кращих варіантів. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовити можете на нашому сайті. Доставка новою поштою безкоштовна по всій Україні на відділення або на адресу. Зручні способи оплати – це і наложений платіж, і покупка частинами від Монобанк, і оплата частинами від Приватбанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.